Для договорів купівлі-продажу транспортних засобів законодавством не передбачений обов'язок нотаріального посвідчення. Тим не менше, покупець і продавець можуть за своїм бажанням звернутися до нотаріуса, укласти договір не у простій письмовій формі, а ще нотаріально його посвідчити. Але ж в більшості випадків сторони не бажають витрачати зайві кошти, і більш зручним способом для них буде звернутися безпосередньо до сервісного центру Міністерства внутрішніх справ, де можна укласти договір купівлі-продажу авто на місці. Такий спосіб є і більш дешевим, і зручним, тому що одразу можна і перереєструвати транспортний засіб на нового власника. Крім того, як обіцяють у Міністерстві цифрової політики, згодом буде доступна можливість укладення договорів купівлі-продажу транспортних засобів безпосередньо у застосунку «Дія». Для цього потрібен буде лише покупець-продавець і два смартфони. Ця послуга має запрацювати вже найближчим часом. На сьогодні обов'язок робити експертне дослідження транспортного засобу перед його реєстрацією або перереєстрацією скасовано, внесені відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів. Така вимога залишилася тільки для транспортних засобів, які раніше експлуатувалися за кордоном і реєструються в Україні вперше. А в усіх інших випадках проводити експертне дослідження необхідності немає, але якщо власник бажає цього, це можна зробити у експертному центрі Міністерства внутрішніх справ або в іншій державній експертній установі, яка відповідно до закону про судову експертизу має фахівців і має право проводити таке дослідження. В ході експертизи перевіряється відповідність ідентифікаційних номерів транспортного засобу, перевіряються реєстраційні документи, робиться огляд транспортного засобу. За результатами експертизи експерт складає висновок, який одразу в той самий день вноситься до Єдиного державного реєстру транспортних засобів. Для укладення договору купівлі-продажу транспортного засобу можна звернутися до будь-якого сервісного центру М В С, незалежно від місця проживання. Сама послуга з укладення договору є безкоштовною, ви сплачуєте лише за реєстрацію, перереєстрацію транспортного засобу. Для укладення договору купівлі-продажу у продавця мають бути такі документи: свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, паспорт, довідка платника податків. У покупця мають бути паспорт та довідка платника податків, а також довіреність, якщо договір укладає представник.
Також при укладенні договору в сервісному центрі М В С може знадобитися оціночна вартість транспортного засобу та документ про сплату податку на доходи. Податок на доходи не сплачується, якщо це перший продаж авто протягом року. В такому випадку подавати оціночну вартість теж не потрібно. Для перереєстрації транспортних засобів, якщо договір укладений не у сервісному центрі М В С, потрібні паспорт громадянина України, копія довідки про реєстраційний номер облікової картки платника податків, документ, що підтверджує повноваження представника у разі звернення через уповноваженого представника, документ, що підтверджує правомірність придбання, отримання, ввезення або митного оформлення транспортного засобу, і документи, що підтверджують внесення необхідних платежів за реєстрацію. Вартість послуги з реєстрації або перереєстрації транспортних засобів становить для транспортних засобів усіх категорій або окремих агрегатів із видачею номерного знака вісімсот шістдесят дві гривні. Для мототранспорту також із видачею номерного знака шістсот тридцять чотири гривні. Для причепів шістсот двадцять три гривні. Для мопедів або окремих їх агрегатів шістсот п'ять гривень, плюс послуги банку. Збір на обов'язкове пенсійне страхування сплачується лише в тому випадку, якщо це перша реєстрація транспортного засобу. Якщо ж ви купуєте автомобіль, який вже був зареєстрований на території України, то цей платіж вносити до бюджету не потрібно. Податок на доходи фізичних осіб не сплачується, ставка становить нуль відсотків, якщо це перший продаж протягом року легкового автомобіля, мотоцикла або мопеда. Якщо ж це другий продаж протягом року автомобіля, то доведеться заплатити вже п'ять відсотків податку на доходи та півтора відсотки військового збору. У випадку третього продажу продавець має заплатити податок у розмірі вісімнадцять відсотків від доходу і півтора відсотки військового збору. Якщо ви продаєте автобус, вантажівку, причеп, спеціальну техніку, то у будь-якому випадку, навіть при першому продажі протягом року такого транспортного засобу, доведеться заплатити п'ять відсотків від його вартості податку і військовий збір у розмірі півтора відсотки.